Горіха чотири роки від Олега Коновалюка, Черкаси. Ось перший в нас ряд сіянці. Наскільки різне розщеплення властивостей. Є у нас чоловічі бруньки, плодові бруньки, форма така низькоросла. Закладені дуже багато плодових бруньок. Є чоловічі бруньки. Проте ось той самий, та сама форма, а вже інша форма формування гіляки. Також є чоловічі бруньки тут і тут. Але структура інша, ніж у нас закладки гіляк зовсім така. І ця ж саме, ця, ця сама форма, знов є плодові бруньки, але вже формування дерева зовсім інше. Другий ряд. Інша форма від Олега Коновалюка. Ось такий зразок, ще немає плодових бруньок. Проте на цьому ж, на, на цій самій формі у два рази менше і вже закладається плодові бруньки. І наступний зразок зовсім інший. Видно, що значне розщеплення, коли йдуть сіянці.